І зараз без сарказму. Мені дійсно подобається Оля Полякова. Іди. При всій повазі, але це ненормально. Як тебе мама народжувала?
J B Music Production.
Привіт, джей бі Family, мене звати Женя Білозеров, і це новий випуск шоу «Музичний отвір». У минулому випуску ми з вами слухали пісню «Буль-буль-бульбашки» від Марії Арбузової. Невеличка ремарка, там я сказав, що пісню написав Олег Машуковський, але після Олег написав мені, що він просто її купив, що ще дивніше, адже текст там ну дуже стрьомний. Якщо ви пропустили минулий випуск, то обов'язково подивіться його після цього ролику. Лінк я залишу в описі. А сьогодні ми послухаємо нову пісню моєї улюбленої співачки української Олі Полякової. І зараз без сарказму. Мені дійсно подобається Оля Полякова. Це ж нормально? Але перед цим є велике прохання. Напиши коментар під цим відео. Обов'язково. Більше чотирьох слів, щоб YouTube його краще ранжирував. Також підпишись на канал, якщо ти досі цього не зробив, аби не пропускати нові відео. І ще одне, дуже важливе. YouTube на мій канал підключив спонсорську підписку. Тобто, якщо ти хочеш підтримати мене не тільки коментарем та лайком, а ще й донатом, то тепер це можна зробити, оформивши спонсорську підписку. В свою чергу, всі спонсори будуть дивитися мої нові ролики раніше. Тобто я буду викладати їх в закритому доступі тільки для спонсорів. Ну а я пропоную починати. Оля Полякова, let's go! Пісня, яку ми сьогодні послухаємо, називається «Оля Полякова. Танцюю як в останній раз». Прем'єра. Сподіваюсь, це не остання її пісня і танець, і буде ще багато танців, багато пісень, багато радощів, веселощів. Все, що ми любимо від Олі Полякової.
Это прекрасно. Аплодисменты.
Пісню дуже багато хто рекламував, я дивився сторіси, там, Дурнів, Дантес, просто листав сторіси, і мені постійно ця пісня висвічувалась. Типу, ось, послухай, Женя, послухай! Якщо Оля так сильно бажає, щоб я послухав цю пісню, ми з вами це зробимо.
Я так втомилась.
Тільки десята секунда пісні, а Оля вже втомилася?
Я устала.
При всій повазі, але це ненормально. Оля, щоби так швидко не втомлюватися, раджу тобі е, побільше спати, е, зайнятися своїм харчуванням та спортом.
Я так втомилась! Все, я пішла.
Я ухожу.
І в очах моїх сліз уже нема.
Але давайте будемо відвертими, якщо вони і будуть, то все одно ми їх не побачимо за десятикілограмовим танаком.
А в душі майже рік одна зима, а я так люблю жити.
А хто заважає жити зимою? Чи Оля живе тільки весною, літом та восени?
Весна. Літо. Осінь. Зима.
Пішов
Вибачайте, але зимою це взагалі не життя.
Я так змінилась.
Судячи по музиці, яку я зараз чую, нічого не змінилося. Це дуже схоже на «Королеву ночі», на «Не такой ты и бывший, как сперва показалось». І це нормально. Мені подобаються ці пісні, це добре. Тому, Оля, краще не змінюйся. Повинен же ж хтось співати на естраді для трішечки п'яненьких жіночок. Ось Оля виконує цю функцію.
Та сьогодні наллю келих вина
А чо так мало?
Мені тільки один келих вина, не більше, не більше.
Це як дівчата, які ходять на побачення з хлопцями і кажуть:
Я, чи я не буду нічого їсти, я тільки салатик, тільки салатик з'їм, все, мені достатньо. Мені дос... Я багато не їм, я, бага... я ну максимум можу в тебе трішечки спробувати твого м'ясця, твого тортику Наполеону.
а потім, коли тарілки приносять, вона як починає охамячити все. Да-да-да, знаємо таких. Я тільки один келих вина, не більше. Ні, ні, я не хочу пити, я не алкашка.
і забуду про те, що я одна.
Тим паче, якщо ти хочеш забутися, одного келиха вина не вистачить. Тут треба нажертися прямо в какашку, Оля.
А що пила? Багато?
Не те, щоб я нажирався, так, щоб нічого не пам'ятати, але мені здається, що саме так це і працює.
Я так хочу любити,
А, типу, без алкашки свого чоловіка ти не можеш кохати, так?
Я дуже хочу тебе любити, але вибачай. Я в говно! Тепер поїхали, буду тебе кохати! Лапзатися в дьосна будемо.
Але спершу треба келих вина, бо ти такий страшний, господи. Як тебе мама народжувала?
зроблю музику голосно,
Голосно зроблю музику. Голосно можна голос зробити, а музику треба зробити гучніше.
і стане вже не так холодно.
Що?
Ніхуя не зрозумів, но дуже цікаво.
Тобто, коли Оля замерзає, вона вмикає не кондиціонер, а гучніше музику робить. Що? Питаннячко, а в чому логіка?
А, холодно, треба включити музику срочно.
Гарна українка я.
Ще холодніше стало!
Боже, как же холодно.
А ще давайте будемо відвертими. Коли тобі холодно, ти не будеш одягати настільки відверте плаття. Мені подобається. У мене всі чоловічі ендорфіни прокидаються, дивлячись на Олю в цьому платі, але якщо їй холодно, їй треба одягнути. Треба одягнути кофту з рукавом, можливо, курточку якусь.
Все-таки нам надо было подштанники надеть.
Танцюю я немов останній раз,
Ну коли ти танцюєш п'яне в какашку, то це реально може бути останній раз. Оля, я за тебе турбуюсь, будь ласочка, бережи себе.
танцюю, ніби завтра не настане. Танцюю, щоб не відчувати рани.
Щоби не відчувати рани, треба їх лікувати.
А, в мене рука болить! Танцюю!
І рука така свисає, бо там кістка зламана і просто шматок м'яса висить.
Танцюю, може рана заживе, я сподіваюсь. Я чув пісню Олі Полякової, що якщо танцювати, то все буде добре.
Диви, диви, опа, рука ожила. Працює, працює. О, мені теж треба зайнятися і харчуванням, і спортом, бо я теж вже втомився, причому так нормально.
Ти ніби дивишся на мене ти.
А на кого мені ще тут дивитися? В кліпі одна тільки ти і є. На стіни дивитися? Ну мені не цікаво на стіни дивитися, коли переді мною є жінка в такому відвертому платі. Чому мені на стіни дивитися? Тому я тільки на тебе й дивлюся.
Танцюю біль увесь свій на показ.
Що? Я не розумію слова. Танцюю так, як я тебе любила, танцюю біль увесь свій на показ. Коли її щось бентежить, вона танцює замість того, щоб йти до лікаря. Якщо в тебе щось болить, ти йдеш і лікуєш це. Чи просто лежиш і чекаєш, коли це все пройде саме собою. Організм якось поборить інфекцію, але не танцюєш.
Я так втомила.
Знову втомилася? Якщо ти постійно втомлюєшся, треба просто відпочивати.
Серце більше не відчуває страх, поцілунок гарячий на губах.
Оля робить все можливе, щоб е, зберегти його поцілунок на губах. Не вмивається, не чистить зуби і не їсть. Бо якщо робити всі ці речі, то його поцілунок зітреться з губ. Тепер ми зрозуміли, чому Оля постійно втомлюється. Вона просто нічого не їсть, тільки п'є.
Плакати хочу, так мені за себе обідно.
Я, звичайно, не експерт в алкашних темах, але мені здається, якщо ти будеш пити і не закусувати, то нічого доброго з цього не буде.
Я не скорилась.
Я наскашо? Я не скорила. А, я не скорилась, господи. Якщо б я не відкрив текст, не читав би його, я би, мабуть, і не зрозумів. Тобто вона зберігає його поцілунок на губах, але не скорилася.
Не для тебе ця квіточка народжувалась. Окей, окей, я не скорилася, але поцілунок твій на губах я зберегу.
Ох уж ці п'яні жінки, <laughs> не зрозумієш їх.
Та сьогодні налью келих вина.
Ага, і ще один келих, вже два келиха. Розпочинається все просто. Я, типу, один келих і не більше. Дивіться, вже другий пішов, а потім третє, потім четверте.
Без провини доп'ю його до дна.
Вона випила один келих, потім другий келих. Без провини доп'ю цю пляшку повністю. Ну а чого воно буде стояти? Воно потім прокисне, його потім треба буде виливати. Вже доп'ю цю пляшку і все. А після цієї пляшки вона візьме другу.
Бо що завтра не знаю.
Слухайте, я не знаю, що буде завтра. Давайте я зараз набухаюся, бо якщо завтра буде субота, це просто капець. Оля знайшла привід бухати кожен день. Просто не знаю, що завтра буде. А вдруг завтра дощ піде. Краще напитися сьогодні.
Зроблю музику голосно, і стане вже не так холодно.
Господи, хочеться підспі- підспівувати їй, але я не буду.
Танцюю я немов останній раз, танцюю, ніби Завтра не настане.
Так, ну тут приспів повністю йде. Є ще якийсь бридж, третій куплет, типу реп-вставка. Було би прикольно, якби Оля зачитала реп. Прикиньте, така співає про алкашку, про веселощі, про губи, поцілунки чоловіка, про музику, холод, а потім така...
Келих вина, келих, келих вина, сьогодні темна ніч, але мені не до сна. Келих вина, келих, келих вина, чекаю тебе в гості, щоб була не одна. Ти зігрієш мені душу, в холодну стужу. Я втомилась, бо голодна, з'їла тільки грушу. І тепер танцюю, поки не скінчаться сили. Одягла відверте плаття, щоб було красиво. Келих вина, келих, келих вина. Келих вина, келих, келих вина. Келих вина, келих, келих вина.
Як на мене, це було би дуже прикольно, а головне, неочікувано від Олі. Окей, тут вона просто танцює, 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 дуже багато танцює, вона реально хоче танцювати до останнього прям відсотку своєї сили.
Я немов останній раз.
А чо плачеш?
Не плач. Успокойся.
Ти диви, ти зараз будеш плакати, сльози підуть до губ, і все, що ти намагалася зберегти стільки там років, я не знаю скільки, то все просто на смарку піде. Альо, Оля, будь ласка, давай витримо, давай, на салфетку. Як салфетка буде? Як салфетка українською? На, ти знаєш, що з цим робити. Просто береш отак ось і витираєш.
Танцюю, ніби завтра не настане.
Ну окей, тут потім повтор, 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 так? Я би з радістю послухав пісню повністю до кінця, навіть без моїх коментарів, але авторські права не, не дозволяють це робити. Далі тут пропонується подивитися мої ролики. <laughs> YouTube, дякую, що рекомендуєш. А все завдяки вам. Чим більше ви пишете коментарів, більше чотирьох слов, тим краще YouTube ранжирує мої відео. Тож допомагайте в коментарях, пишіть, мені буде приємно. Ось таке відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Якщо так, то обов'язково підтримайте його своєю вподобайкою. Також нагадую вам, що YouTube підключив мені спонсорську підписку, тож якщо ви хочете мене підтримати, то оформлюйте не тільки підписку, а й спонсорську підписку. Більш того, на каналі вже є невеличка така бібліотека роликів, які доступні тільки спонсорам. Тобто вони не будуть на каналі, вони не вийдуть. Це старі ролики, які колись були на Ютубі, але потім я їх скрив. Також я думаю запостити старі випуски mtv не снилось на цьому каналі тільки для спонсорів. А на сьогодні все. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось!